Ви знаєте, минуло вже вісім з половиною років, а я до сих пір думаю, чи варто про це говорити. І сьогодні моє звернення не просто як від психолога, як регресолога, чи, а просто від мами, від жінки, як те, що я проживала вісім з половиною років назад, не зникло, і воно так само може статися, так само відбувається, і, можливо, для когось це буде важливою підтримкою. Я мама сина, якому поставили діагноз транспозиція магістральних судин серця. Це вада серця, про яку ми дізналися під час моєї вагітності ще на одинадцятому тижні, взагалі випадково. Про це, можливо, запишу окремий, окреме відео. Про те, що з цією вадою серця без хірургічного втручання, причому досить оперативному, швидкому, на жаль, людина не може жити. І вісім з половиною років назад, під час вагітності, саме про цей діагноз ми дізналися. Ми не знали, що це таке тоді. Так, тоді вже існував інтернет, але інформації все одно було дуже мало. І моїм рішенням було закритися в цій проблемі, відгородитися від всього світу, відгородитися від а, оточуючих і проживати а, саме цей біль, а, біль діагнозу, біль розуміння того, що дитина з досить складною вадою серця, проживати це самостійно. А зараз я абсолютно хочу сказати, що так, як я тоді проживала, так я тоді проживала, але, на жаль, я не бачила інших варіантів, не запропонувалися інші варіанти, окрім варіантів, які я не хочу озвучувати. І дякувати лікарям в клініці в Київській, да, в лікарні в Охматдит, в кардіо, кардіологічному центрі на території Охматдит, там, де лікарі сказали, що цю ваду серця вже на той час, вже двадцять п'ять чи двадцять шість років, існувала можливість виправити цю ваду серця за умов, що немає супутніх вад, немає якихось Д Н К поломок і такого іншого. Я точно знаю, що це вада серця двадцять шість років на той момент, на цей момент, це вже, напевно, всі тридцять п'ять років, та є можливість її, як нам казали, поремонтувати моторчик.
Але підтримка для таких жінок, для мам, для родини, для мами і для тата, які дізнаються про цю ваду серця і не знають взагалі, що з цим робити, можливо, знають, але все одно потребують підтримки або якоїсь розради, та якогось слова, поради, як краще. Звичайно, є можливість, якщо хтось стикнувся на даний момент з цією проблемою, будь ласка, пишіть, я підтримаю. Кожний досвід, він окремий, звичайно, про це неможливо порівнювати, да, тому що я бачила досить різний досвід і з такою ж самою вадою серця, і те, як мій син народився, да, і те, як народжувалися точно з такою самою вадою серця інші діти. Це абсолютно різні історії, але та підтримка, яка була необхідна мені, слова, да, якісь відповіді на запитання, будь ласка, пишіть, я буду рада підтримати і допомогти вас, тому що я точно знаю досить багато в цьому напрямку зі сторони як мама, як жінка, яка це пройшла.